На Прикарпатті цими днями не лише люстрували, але й нагороджували. Свідками такої події стали наші рогатинські журналісти.
За підсумками минулого дві тисячі тринадцятого року Рогатинський районний центр зайнятості представив до нагородження сільського голову села Верхня Липиця Володимира Галушку за найкращу організацію громадських робіт для безробітних громадян з благоустрою населених пунктів. Протягом минулого року у таких роботах взяли участь тридцять дев'ять безробітних громадян. Також нагороджено директора Т З О В «Триада Р» Володимира Грималівського за створення дев'яти нових робочих місць у закладі швидкого приготування їжі «Футляндія» та двох у перукарні.
Ну, я хотів би нагадати, що рішенням сімнадцятої сесії Рогатинської районної ради, значить, підтримано ініціативу голови районної ради щодо відзначення одного з кращих роботодавців по створенню робочих місць за підсумками дві тисячі тринадцятого року, а також одного із сільських голів по організації оплачуваних громадських робіт для безробітних. Я надіюся, що це буде не тільки по результатах дві тисячі тринадцятого року, а ця ініціатива буде продовжена і у дві тисячі чотирнадцятому році.
Минулого року у Рогатинському районі було створено лише двісті вісім робочих місць. Тенденція збільшення робочих місць у районі, на жаль, не спостерігається.
На жаль, останні роки інвестиційна активність не дуже висока. Це пов'язано з тим, що є певні проблеми в економічному плані. Ну, ви знаєте, вже практично десь півтора року відбувався економічний спад, і ми не можемо похвалитися десь значною кількістю створених робочих місць. Тому навіть та маленька кількість робочих місць є для нас дуже значною, але ми надіємося, що вже в цьому році десь така підвищена активність інвестиційна і роботодавців призведе до того, що робочих місць буде створено значно більше, ніж у минулому році.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.